Вітаю вас, це «Точка кипіння» і я, Тетяна Висоцька, хочу поговорити з вами сьогодні на дуже непросту тему. Справа в тому, що я в Фейсбуці вже понад два роки веду цикл, який називається «Херсонські голоси». Я сама з Херсона, і таким чином я зробила такий майданчик для своїх земляків, щоб вони могли під час окупації, коли це була окупація міста і досі для лівого берега, могли говорити, дати їм голос. І от нещодавно я просто отримала дуже сильне враження. Мені написала моя повна тезка Тетяна Висоцька. Більше того, вона живе в Херсоні буквально через кілька вулиць від будинку моїх батьків. І що вона мені написала? Ми з нею задружилися, і вона мені розповіла свою історію, і тому я хочу з вами поділитися, бо це дійсно важливо. Це про цивільних полонених, які опинилися між небом і землею. Тож, Тетяна написала мені, до вас звертається Тетяна Висоцька, я з Херсона. Моє пекло почалося дванадцятого квітня двадцять другого року, коли син Павло, тоді ще двадцятирічний матрос, потрапив в полон в Маріуполі. Тривалий час про нього нічого не було відомо. Це довгі три роки повної невідомості, молитов і сліз. І це не все. Чоловік потрапив в полон двадцять восьмого нуль шостого двадцять другого року. До них приїхали росіяни, всю родину поставили під стінку. Молодшому синові Дмитру було шістнадцять років, йому автомат під ребра. І практично на очах у родини сильно побили чоловіка, він втратив свідомість, його ледь живого увезли в невідомому напрямку. Чоловік Віктор в минулому військовий АТО, а всіх атовців якраз в той період, влітку двадцять другого, сильно розшукували росіяни по окупованому Херсону. І дізналася родина про те, що чоловік Віктор опинився в полоні аж в листопаді двадцять другого року. А потім син і батько навіть один час були в одному і тому ж закладі, в колонії Д Н Р. Їх розділяли буквально кілька камер. І коли спільні побратими сказали Павлу, що його батько поруч, він не повірив. А потім, коли побачив його, то жахнувся, тому що від атлетичної фігури підтягнутого чоловіка до нього вийшов Старий дід, як він сказав, згорблений, старий, худий дід. А від свіжого обличчя не лишилося і сліду. І тоді чоловік розповідав синові, як він відволікається, як він намагається триматися. Він собі уявляв, як коли вже мирний буде Херсон, він повернеться додому, він буде робити перепланування будинку, розіб'є по-новому квітник, яку гойдалку і альтанку зробить в обійсті. Тетяна написала, що чоловік дуже любить троянди, доглядати за ними нікому не довіряє. В кінці двадцять четвертого року возили їх обох на обмін, але у відповідальний момент автобуси розвернули назад в колонію. Уявіть оцей стан надії і жаху, а потім безсилля, коли тебе знову повертають в це пекло. І от уже в квітні двадцять п'ятого року знову затвердили на обмін двох, але останньої миті чоловіка залишили, а сина обміняли. Тож дев'ятнадцятого квітня під час шістдесят третього обміну полоненими, як написала пані Тетяна, мій син, матрос Висоцький Павло Вікторович, повернувся в Україну. Зараз він проходить реабілітацію на Київщині, бо після трьох років катувань, цькування собаками, тортури електрострумом, реабілітація буде довгою. А перед від'їздом сина батько сплів з капронових ниток мотузочок для хрестика для сина, і він його носить і зараз. З чоловіком біда, пише Тетяна. Вона насправді через нього мені написала. Має погіршення здоров'я, сильно схуд, головні болі, екзема, погіршення пам'яті. Вона дуже сподівалася на останній обмін тисяча на тисячу, бо тоді ж обміняли сто двадцять цивільних, але не пощастило. З координаційним штабом листуюсь систематично, беру участь в онлайн-конференціях, але ускладнює ситуацію, що чоловік цивільний полонений, а всі визнають, що їх міняти дійсно дуже важко. Навіть не зважають на стан здоров'я. Росіяни просто не йдуть на зустріч в таких обмінах. Тому найскладніше родинам цивільнополонених і тримати оцю надію, і чекати, але для цього ж усі ми і є, для того, щоб підтримувати людей. Пані Тетяна просила про інформаційну підтримку, про те, щоб ми не забували про таких людей, адже їх чимало.
Зараз вона разом з молодшим сином і мамою змушені були виїхати, бо і рідна хата, і робота в онкоцентрі, це також Дніпровський район вздовж Дніпра, де постійні обстріли, серйозно пошкоджені. Зараз вона працює в Рівненському протипухлинному центрі. Син Дмитро молодший вчиться в університеті на перекладача, сумує за Херсоном. Вертатися поки все одно нікуди, тож чекають, коли можна буде відновити те, що уже зараз постраждало. Справа в тому, що е, я після цього почала дивитись, то що ж у нас відбувається взагалі з цивільними полоненими. За офіційними даними, станом на травень двадцять п'ятого року в російському полоні перебувають понад чотирнадцять тисяч цивільних українців. Офіс уповноваженого з прав людини зазначає, що повернення цивільних осіб є більш складним процесом, тобто це всі визнають і нічого не можуть змінити. Це неможливо вплинути на агресора. Усі ООНи, Червоні хрести, вони тут не можуть навіть зробити хоч якихось поступів в цій справі, на жаль. За даними президента Зеленського, від початку повномасштабної війни вдалося повернути з російського полону три тисячі сімсот шістдесят сім людей і з них сто шістдесят вісім цивільних. Також є така якась висока дуже цифра, шістдесят тисяч осіб вважаються зниклими безвісти станом на квітень двадцять п'ятого року. І це були дані уповноваженого з питань зниклих безвісти за особливих обставин Артура Добросердова. Із цієї кількості лише щодо приблизно десяти тисяч осіб підтверджено, що вони перебувають в полоні як офіційно, так і неофіційно. Йдеться як про офіційні підтвердження від Росії, так і через Міжнародний комітет Червоного Хреста, який, як ми знаємо, насправді дуже мало на що впливає, але хоча б, бачите, списки поточнити допомагає. Але хочу закінчити на е, гарній новині. Буквально нещодавно з'явилася також інформація, що одинадцять українських дітей нарешті вдихнули свободу цього тижня.
Це було буквально два-три дні тому. Save Ukraine – така організація, яка повертає з окупованої території наших дітей, привезли цілу групу, і серед них двоє сиріт, двоє дітей українських захисників і родина, яку війна роз'єднала майже на чотири роки. Дуже коротко розповіли історію цих дітей. Вони насправді теж дуже разючі. Імена змінено з міркувань безпеки самою організацією. Я вам просто коротко зачитаю, бо ну, це дійсно разючі долі наших українців. Маргарита, захисника, захисниця Азову, яка провела в російському полоні понад три роки. Разом із нею вийшов з Азовсталі її старший син, теж військовий. Вони потрапили в різні колонії, мама нічого не знала про сина. І просто під час обміну вони опинилися в одному автобусі. Але була ще одна у них теж історія і мрія – побачити молодшу доньку, яка залишилася в окупації. І от ця мрія стала реальністю. Мама знову поруч з дітьми, дитину привезли до матері, до Азовки. Це дуже непроста ситуація. Остап три роки не бачив свого батька, українського військового, який весь час захищав Україну. Його старший брат воював поруч із татом, потрапив в полон. Тепер брат проходить реабілітацію, а Остап за три роки зміг нарешті обійняти своїх двох рідних людей. І Анатолій, дитина-сирота, після того, як знайшов у лісі патрони, до нього приїхали росіяни, викрали прямо з уроку у школі, одягнули мішок на голову в кабінеті директора, і зв'язали руки, підвал, сильно били, а за тиждень до повноліття сказали: все, ти йдеш в російську армію, обирай війська. Іншого вибору не дано. На щастя, цей хлопець дуже вчасно звернувся до організації Save Ukraine. Я для чого зараз про це розповідаю, ви тепер зрозуміли? Якщо раптом ви в окупації, якщо раптом вам потрібна допомога, шукайте її, її можна знайти. Тому що цього хлопця витягли з того мороку, і він нарешті вдома. Це була «Точка кипіння». Я Тетяна Висоцька. Підписуйтесь, коментуйте і іншим передавайте.